Добрий день.
Добрий день.
Все готово.
Так, інформаційна агенція «Інфоскоп».
Ні, я хочу повністю порядок денний.
Ні, повністю ні.
Ага, тобто ви відмовляєтеся надавати порядок денний, так?
Повністю ні. Не ми відмовляємося.
Я правильно розумію? Я запитуюся.
Ви зараз будете керівника виконкому питатися за то.
О, я запитався, перш за все, ви є службовці органу місцевого самоврядування.
Ми вам просто пояснюємо, що ми робимо, так. Так.
І за це речі несете відповідальність. І тому я запитуюсь.
Так.
Я попросив першого заступника міського голови Гулія Михайла Мироновича про те, щоб він надав мені порядок денний цього засідання виконкому. Він мені, наскільки розумію, відмовляється надавати, так? Я правильно розумію?
Я вам сказав, звертайтеся до...
Ні, ви хочете, я перепрошую, ви хочете порядок Ні, порядок денний чи проект рішень ви хочете?
Дайте я почую відповідь. Я хочу порядок денний і проекти рішень.
Ага, ну уточняйте, уточняйте.
Так, я хотів би порядок денний і проекти рішень.
Угу.
Я так розумію, ви зараз зриваєте роботу виконкому, чи ще не почавшися, він вже зривається, я ну...
Ні, я хочу, от ви тут дали членам виконкому матеріали для роботи. Я хочу так само, як члени виконкому мають ці матеріали.
Ну, бачите, ну ви не член виконкому, правильно?
Я не член, я є представник, щоб ви знали, тобто я є представник.
Так. Та й ми вже знаємо, вже, де б ми не пішли сюди, ми це знаємо.
Серйозно? Ну. О, будь ласка, тобто я, як журналіст, хочу дізнатися про порядок денний і проекти рішень, які будуть слухатись на цьому засіданні виконкому.
Анатолій Васильович вже вам відповів, правильно?
Тобто Анатолій Васильович відмовився мені давати цей проект.
Ні, я вам нічого не відмовився давати.
Дайте мені, будь ласка.
Ви до мене не звертались, по-перше. Ви до першого заступника звернулися.
О, дійсно. <laughs>
Давайте ми так, ми зараз робимо таким чином, так?
Так що не треба.
Так.
Зараз розпочнеться виконком, ви тоді звернетеся до голови за рахунок офіційно.
Офіційно звернетесь, так. А ми зараз сидимо в кулуарах.
А. Без питань.
У вас, пане Ярослав, якісь нові мікрофони, нові камери бачу. Якесь оновлення відбулося.
Все нове. Все нове, щоб вас дуже гарно було чути. Я дивився вже по Україні, як записують виконкоми, одна камера, широкий кут, рибяче око показує всіх.
Дуже, дуже приємно. Ага.
А я таки трошки інакше беру. Тепер я беру прикладник і все хочу, щоб кожен шорох, кожен звучок було записано, щоб ніц не було пропущено, щоб ви потім подивилися і нам лайки поставили.
Це дуже приємно.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Що, Васильович? Так.
А я пішов дивитися за вами.
Я вже тут.
Ну.
А, угу.
Добре.
Поки що
Вже доїжджає.
Добре, добре, дякую.
Вже доїжджає.
Добре, добре, дякую.
Ярина Володимирівна, я перепрошую, мені порадили звернутися до вас, пан Михайло Миронович, з приводу порядку денного і проектів рішень виконкому.
Так.
Я би хотів.
Порядок денний висить на дверях, ви можете подивитися.
Там нема порядку, а проекти рішень.
Проекти рішень ми можемо вам надати хіба пізніше, тому що в тих проектах рішень, які є зараз роздруковані тут.
Тобто ви відмовляєтесь надавати, так?
Ви мене дослухаєте чи не послухаєте?
Ні, я не. Я хочу зрозуміти, так чи ні.
Ви задали питання, послухайте
Я не хочу пояснень.
Ну, дивіться, якщо ви хочете почути відповідь, то ви
відповідь.
Так.
її почуєте. Якщо не хочете, ну то не слухайте все.
Ну, скажіть, тобто ви відмовляєтесь надавати?
Я намагалася вам дати відповідь, ви її слухати не хотіли.
Тобто не надаєте мені, так?
В проектах рішень, які роздруковані для членів виконкому, містяться персональні дані осіб, які ми розглядаємо рішення. Відповідно, вони не підлягають розголошенню іншим особам.
Ну, дивіться, я вам пояснюю, що я представляю ще раз додатково для вас, що я є журналіст інформаційної агенції «Інфоскоп».
Угу. То ми вже це знаємо.
Звати мене Путас Ярослав Любомирович.
Так.
Згідно закону про захист персональних даних, стаття 25, частина 2, для журналістів та творчих працівників немає обмежень щодо отримання про захист персональних даних.
Угу. В якому законі де таке написано?
Подивіться, будь ласка.
Добре, дивлюся.
Ви щось перекрутили його.
Анатолій Васильович, я вас попрошу, якщо члени виконкому не будуть заперечувати, журналісти мають право отримати проекти рішень, які не є обмежені у використанні. Прошу, Анатолій Васильович, підніміться, будь ласка, до себе, роздрукуйте всі проекти рішень, які можна надати, і надайте, будь ласка, прошу, дякую.
Без персональних даних? Добре, нема питань.
Не заперечуєте почекати?
А скажіть, будь ласка, а чим, до прикладу, відрізняється член виконкому, до прикладу, Говдун, до прикладу, пані Шелудько, чим відрізняється від будь-якого громадянина цього міста, що він не може отримати ці проекти рішень?
Який закон? Ще раз, будь ласка, ще раз. Пане Ярослав, ще раз, закон, на який ви посилаєте.
Скажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, мені, пане Ярослав, ви можете отримати проекти рішень, але з неособленими даними.
Так.
Для членів виконкому проекти рішень друкуються зі всіма даними. Зараз проекти рішень із неособленими даними, ті, які публікуються на сайті, ті, які ви маєте право отримати, вам, керуючий справою, принесе. Заради вас весь виконком чекає.
Само собою, вони для мене працюють, ці члени виконкому.
Прошу,
І для ще інших, напевно, 35 тисяч осіб цієї громади.
в громаді 38 осіб майже зареєстровано, так.
Ну, тим більше, ви знаєте, ви ж дуже за це гроші отримуєте, ви повинні знати, на скількох ви людей працюєте.
Прошу мені сказати, яка стаття там, на яку ви посилаєтесь?
25.
Про захист персональних даних, так? Добре, зараз ми прочитаємо.
Поки ми і так маємо чуть-чуть затримку в початку засідання, але якби всі 38 тисяч осіб, пане Ярослав, поводилися так само, як ви, у нас би була не демократія, а анархія.
Ви так думаєте?
Я впевнена.
Гласність і відкритість – це є анархія?
А в чому це проявляється? Ця
Гласність? Доведення інформації.
От що зараз ви робите, це гласність?
Я хочу отримати зараз порядок денний.
Так зараз вам його дадуть.
Довести їх до необмеженого кола осіб, щоб вони зреагували і, можливо, когось зацікавить, хтось прийде сюди, для того, щоб прийняти участь в обговоренні цих питань.
Яка стаття 25, так?
Так.
Пункт який?
Ну, там, де не поширюється, на кого не поширюється.
Який пункт, я вас питаю?
Ну, пане, другий чи п'ятий.
Ну ви тільки що говорили?
Яка різниця є, що вам це як ну, то ви ж не величезний правник.
Ну то яка різниця? Ну ви ж посилаєтеся на закон.
Ви, здається, на відміну закінчили це, як воно такий.
Ви вже все перевірили, ми вам документи надали, підтвердили, правда?
О, ну а як же? Ну а як же ж? Таке ваші наразі.
Ну.
Та ви теж визначний видатний, ні?
Мені не шкода своїх.
Так.
Пане Ярослав.
Дуже видатний. Ви повинні знати, з чим ви працюєте. Ви мене сьогодні запитуєтеся на другому році своєї каденції і на...
Дивіться, виключно для журналістських дозволяється обробка персональних даних без застосування положень цього закону, якщо така обробка здійснюється фізичною особою виключно для особистих чи побутових потреб. Пункт 2. Виключно для журналістських та творчих цілей за умови забезпечення балансу між правом на повагу до особистого життя та правом на свободу вираження поглядів. Коли ми беремо заяви для розгляду членами виконкому, наші заявники дають згоду виключно на обробку тих персональних даних, але не на поширення. Відповідно, баланс.
А хто сказав, що я збираюся їх поширювати?
Ви, будь ласка, не перебивайте.
Та ви не хвилюйтеся, ви не хаміть.
Не, будь ласка, не...
Вийдіть.
Можливо.
Яка образа була? Ніякої образи не було. Пан Пута сказав, що пан...
Ви закрийте! Ідіть до Ярини Володимирівни.
Ви що, сексист? Хто? Ви сексист?
Шановний суд, ознайомившись з матеріалами, поданими заявником Путасом, вважаючи журналістом, на його звернення було відреаговано моментально в той же день. В той же день було опитано усіх осіб, які знаходились на Новороздільській міській раді з приводу даного інциденту, котрі заперечили будь-яке перешкоджання йому в діяльності. Крім цього, хочу зазначити, що за дії такого то відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство.